Йосип Олексійович, неправильно форму Валя, спасибо за приглашение.
Так немає.
У державне постійне користування КСП не входить?
Ні.
Всім доброго дня.
Добре.
Сьогодні 3, 12 вже 24 року. Сьогодні, згідно порядку денного, у нас такі питання на земельну комісію. Їх буде 12, 13 це різне. Так, перше, затвердити порядок денний постійної комісії земельних відносин, друге, презентувати.
Що порядок?
А?
Затвердить порядок денний.
Правильно. А я що сказав?
Угу.
Друге, проект землеустрою розроблений ФОП «Джурик» щодо відведення земельної ділянки в комунальної власності село Літки. Третє, лист ФОП «Джурик» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності Ковалевського Володимира Вікторовича, село Погреби. Четверте, лист БРДА про розгляд клопотання АТ «Укртрансгаз» про затвердження технічної документації.
Та я включав.
П'яте. Заява Владичука Ярослава Володимировича про надання дозволу на розроблення проєкту щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди, вулиця Каштанова. Шосте. Клопотання старости Пухівського старостинського округу щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність. Сьоме. Заява Ващенка Андрія Анатолійовича щодо формування земельної ділянки у комунальну власність площею 0,6 метрів квадратних, село Зазим'я. Пропозиція, далі восьма пропозиція Коваленко Олександра Анатолійовича щодо внесення змін до генерального плану села Пухівка та належного виконання судового рішення. Восьме було. Дев'яте. Пропозиція Потіхи Миколи Васильовича щодо внесення змін до генерального плану село Пухівка та належного виконання судового рішення. Десяте. Пропозиція Люкенчикової Олени Миколаївни про внесення змін до генерального плану села Пухівка та належного виконання судового рішення.
11. Пропозиція Астахової Єлизавети Вікторівни щодо внесення змін до генерального плану села Пухлівка та належного виконання судового рішення. 12. Пропозиція громадської організації «Жінки, ветерани інвалідів, учасників АТО «Берегиня» щодо внесення змін до генерального плану села Пухлівка та врахувати інтереси Христюк Альони Григорівни, Кузьменко Віталія Миколайовича, Астахової Елизавети Вікторівни, Кондратенко Ірини Васильівни, Коваленко Олександра Анатолійовича. 13. Різне. Хто за даний порядок питання? Одноголосно рішення прийнято. Починаємо комісію. Так, перше у нас питання. Проєкт це в комунальну власність, так, село Літки, виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність фактичною площею 1,0881 га, яка використовується для культурно-оздоровчих потреб рекреаційних, спортивних і туристичних цілей по вулиці Чоповського, село Літки.
Чуповську, да.
Ну, десь там так стадіон чи що?
Левада.
Біля, це біля баз відпочинку?
Леваду знаєш? Да, між базами. Там як зона відпочинку вона саме використовує.
Ото левада і цей база відпочинку, то
Де котяра спускають, знаєш?
ну, то з правої сторони, да? Туди?
Ну да.
До левади туди капає.
Да? Ну це ж якраз левада є.
Так, схемка 1, зараз пускаю схему 2. Голосуємо, хто за? Рішення прийнято.
Ой. Молодець.
Питання 3. Лист Кушнір про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності Ковалевського Володимира Вікторовича площею 0,1116 га, цільове призначення якої змінюється земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Село Погребок. Там вже схему додали, те, що ми тоді допрацювати сказали. Так, ще дивимося. Було вказано. От.
Тоді ж не було вказано. Голосуємо, хто за? Рішення одноголосно. Далі лист БРДА «Укртрансгаз» про затвердження технічної документації землеустрою, розробленої ТОВ ГУНД 2000 щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для іншої житлової забудови площею 0,52 га, кадастровий номер 322 12 86 401 01 039 01 23 по вулиці Столична, 11, село Погреби, з метою внесення відомостей про земельні ділянки до ДЗК. У нас площа, зараз покажу технічні, те, що розроблялося.
Угу.
І те, що спитатися земельних угідь.
Угу.
Голосуємо, хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так. П'яте. Заява Владичука Ярослава Володимировича. Це про це щас. Владичука Ярослава Володимировича про надання дозволу на розроблення проєкту щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння площею 0,0128 по вулиці Каштанова в селі Погреби, яка межує з земельною ділянкою, належною Владчуку тут. Ярославу Володимировичу. Вот.
А цільове призначення сінокосіння?
Да.
Та через аукціон.
Так, а сінокосіння ж не передається.
Через аукціон.
Безоплатно.
А чому буде? Ні, там заява.
Сінокосіння випасання чи сінокосіння?
Ні.
Сінокосіння це через конкурс аукціон.
Ні, сінокосіння та присадибної ділянки відведення.
Через аукціон тільки.
Сінокосіння, сінокосіння.
Ну, якщо сінокосіння, то ми формуємо тільки для комунальну власність, а тоді на аукціон,
По випасанню. Ну, власне. А тоді.
Аукціон.
якщо сінокосіння.
Може, на долучення, може.
Ну, в заяві так написано.
Давайте до вивчення
Може, давайте
Да, тоді,
її.
долучимо, може щось не так.
сінокосіння, да, якщо да, то такі я читав, да, такі аукціон, да.
То сінокосіння просто так в оренду не передається, тільки через аукціон.
Ні, написано ж. Ну.
А як добавлено випас, тоді це.
Да. Ні, це я ж знаю. Я ж читаю заяву.
Да. Ну як є, да. Ну то і неправильно заява може написана, не дописано це. Ну
Можна уточнити,
Ну, взагалі там
давайте до.
подивитися, що.
територія, ви ж знаєте, що там охоронна
Ну, да.
Яка територія?
зона водойми такої.
Ні, до водойми там ще далеко, бачите? Там і за дорогу.
Ну, хай уточнять тоді, якщо може десь.
Там от вони, оце ж його територія і оце. А тут вже ж нічого нема далі. Я так і всегда, бачите, аж туди, поміж, аж сюди аж не лізе.
На долучення.
Бо там від охоронної зони виходить. Вот. А тут треба долучити, ну сюди аж.
Хай сформують правильно цільове призначення.
Значення. Так що тоді дане питання давайте хай долучать.
Да, відкладемо, да.
Добре?
Угу.
Що написано в заяві, так і читаємо.
Надо вивчити.
Голосуємо на долучення. Далі шосте клопотання старости Пухлівського старостинського округу від 2.12 щодо надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність, які використовуються як зелені насадження загального користування по вулиці Микола,
Дві ділянки.
потім, я не буду потім Липнева, Набережна, Паркова, Тиха і біля озера Спаське.
Липова.
От клопотання.
Ну, всього 7 ділянок.
Десь всього 7 ділянок, так.
Ну, да, ну вони є і в старому генплані, в принципі, вони ж, да.
Загальної там площею вже
Гектарів 15 десь виходить.
менше, ні, сюди, раз, два, 9,
2, 2, 3, 4.
Ну, 4, чому?
11, 11, 15, да?
3, 7, да.
Ну, десь так тоді.
15,5 десь приблизно.
Угу.
То на площу. Показую схематично, так, щоб всі бачили, а?
Я
Ти ж бачила, це ж староста подає, щоб не було питань. Так?
да.
Це вже все Загальне користування.
Ну, зелені насадження повинні бути зелені насадження.
Конечно, так що.
Все. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Та на це питання там нічого не
Далі.
Так ще ж ми не знаємо, що там буде.
А що останеться, да?
Ну да.
А, ну да. Ми не знаємо, яка там площа.
Далі. Заяву. Прошу сформувати в комунальну власність земельну ділянку площею 6 метрів квадратних, на якій розташована належна мені трансформаторна подстанція ТП-234 з метою в подальшому передати цю земельну ділянку в оренду у ДТЕК для обслуговування ТП.
А він якісь документи надав, що там ТП його?
Ващенко. Вони надали тільки, ну, документи вони не надали, вони надали тільки де вони планують.
Я думаю, що треба виїхати і подивитися на місце, де там, що там.
Ніна Михайлівна, це ж не наша площа.
Ви були?
Я вчора до мене були в мене ДТЕК, так, представник, ну, по проєкту і там по реалізаціям згідно програми розвитку.
Угу.
То ми з ним вчора говорили, він мені сказав, власники повинні приїхати на Стеценка 1, написати заяву щодо передачі. Далі вони цю заяву протягом місяця розглядають і дають свої пояснення, що для цього треба зробити і що подати.
Угу.
В сільську раду вони не повинні звертатися.
То вони звертаються для того, щоб ми дали дозвіл на формування комунальної власності.
Ми їм потім... Так, тільки формування комунальної власності, вони їм припишуть, скільки там повинно передатися квадратів території.
Да. Яка саме територія, а не саме 6.
Да, 6, тому що я їм вчора розказував, він каже, не може бути 6.
Угу.
Нас, дивлячись, яке ТП, яке обладнання і все остальне.
Угу.
Отут вже йде
Ну, я про що й кажу, що ми просто так ми повинні її довивчити, надати дозвіл зараз на формування цієї земельної ділянки без документів на ТП і без необхідної площі для обслуговування цієї ТП.
територія. Ми не можемо.
Спочатку хай вони передадуть на ДТЕК, а ДТЕК до нас звернеться, щоб ми надали їм в оренду оцю земельну ділянку.
Ні,
Хай розробляють проєкт землеустрою і забирають собі в оренду цю земельну ділянку на користування.
на користування згідно їхніх технічних умов щодо обслуговування цього ТП.
Все. Добре. Тоді ми Ващенку так і пропишемо відповіддю, що спочатку треба вам передати ТП, а ДТЕК до нас звернеться самі про передачу в оренду цієї земельної ділянки.
Так. Да. Ні, вони ж сказали, вони ж їм все напишуть. І це не означає, що вони приймуть. Вони ще ж, як вчора розмовляли, якщо ТП в поганому стані, вони її приймають не будуть.
Ну, то вже інше
Ну, це вже їхнє питання.
Да.
питання.
Ну просто я кажу, як воно буде. А далі вже чи ДТЕК, чи вони вже будуть тоді звертатись до нас.
Угу.
Бо вони кажуть, якщо воно в поганому стані, ми приймати цю ТП не будемо.
Угу.
Тоді вони повинні з вами заключити договір, а ми просто скажемо, яка під цей ТП повинна формуватись площа.
Повинна бути площа.
Да, а не так написати.
Угу. Чи взагалі вона там є?
Зараз як ми запишемо в протоколі?
Надати відповідь, що треба, ну, Ващенку ж треба передати.
Ну, дати відповідь. Звернутися. Ні, йому треба звернутися до ДТЕК по вулиці Стеценка 1.
До ДТЕК.
Стеценка 1А, так, місто Київ. І там буде повністю їм все роз'яснено. Добре. Ось, бачите, є пропозиція. Власники звернулись. Далі. Пропозиція Коваленко Олександра Анатолійовича від 29.11.24 щодо внесення змін до генерального плану та належного виконання судового рішення.
Ні, цей лист іде розробнику, правильно?
Ну, розглядайте і кажіть, що.
Ми зараз будемо
Да,
Я їх не бачила.
розглядати.
ну, я так, щось я не зрозумів. Що розробник повинен виконувати рішення суда, чи що? Так там написано.
Значить, почитаємо клопотання.
Не написано там так.
А я
Далі. Іде заява, так. Тут пропозиція щодо внесення змін до генерального плану села Пухівка та належного виконання судового рішення у справі 0 номер 320/176/21 про розробці проєкту зміни до генерального плану поєднано з детальним планом території окремих частин населеного пункту села Пухівка Зазимської сільської ради Броварського району Київської області згідно з рішенням номер 4465-80 від 06.06.24 року позачергової сесії Зазимської сільської ради Броварського району Київської області прошу врахувати рішення Київського окружного адміністративного суду у справі номер 320 дроб 176/21 від 11 травня 2023 року про повторний розгляд клопотання Коваленка Олександра Анатолійовича від 3.04.21 та прийняти рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки орієнтовної площі 0,20 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Дивіться, я зараз не юрист, так? Треба самим спитати. Подивіться, про повторний розгляд клопотання Коваленко, так, від 3.04.21 року. У нас зараз військовий стан.
Ні.
Так, а це рішення суду, це ж
Це ж суд не ТП.
Да.
Вони ж не те просять.
не до рішення суду.
Вони просять внести зміни до
Тим
Зміни до
генерального плану,
плану.
генплану.
щоб вони могли реалізувати своє право.
В майбутньому.
Ну, право рішення суду.
В майбутньому. Да.
Так.
Да.
Таким чином, прошу забезпечити мої законні права на отримання земельної ділянки у власність шляхом зазначених зонувань або іншим законним способом до генерального плану село Пухівка земельною ділянкою площею 0,20 га з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Село Пухівка, Броварський район Київської області, зона номер 1, квартал 018, на яку я міг би отримати дозвіл на виготовлення проєкт землеустрою після закінчення військового стану в Україні.
Тоді скинеш по своїй мені, хорошо?
Я не зрозумів.
Щоб я прописав правильно.
То есть це ми відправляємо розробнику цей пакет. Правильно, Ніна Михайловна? Ми яке можемо прийняти рішення? Прийняти рішення, передати пакет, цей лист, пакет туди, передати розробнику.
Ну, станом на зараз, оце я собі думала, що треба підняти старе рішення і звести графіку із тим, що туди напишуть, і бо вже були ситуації, що на рішення суду вони перекладають іншу графіку.
А яка там справа? Да, різні були ситуації, що були різні
Да.
господи, графічні матеріали.
Тобто підняти ізначально треба ці, довивчити ще.
Моя пропозиція вивчити достеменно рішення суду, вивчити графіку, яку вони додали. Якщо воно співпадає ця графіка, то тоді писати розробнику.
Угу. Розробнику, да. Якщо там, де є можливо це
Ну, а ми ж тоді не розглядали
Відправляти лист.
зробити, то да.
таку графіку. Я ж вроді пам'ятаю, розглядали таку графіку, що там якісь накатери, що.
Так просто чи ця заява, чи не ця заява.
Треба піднімати судову справу.
А,
Вони сьогодні просять внести зміни до генерального плану, щоб вони могли реалізувати своє право в подальшому.
В подальшому.
Тобто, де це можливо, то в принципі.
ні, я це.
Але просто була от недавно ситуація, що вони пишуть ось там-то, там-то, ми піднімаємо заяву, а це взагалі різні місця.
Я думаю, що до наступної наша сесія буде вже 20 числа
Да,
Ну, думаю, це, да,
сформована. То
20 число.
треба подивитися графіку.
нам вивчить, да.
Надо попередні заяви підняти, бо це ми тільки прийшли.
Вивчить хорошенько. Подивіться, що сьогодні генеральним планом старим там передбачено, і чи можливо внести зміни, чи ви хочете вносити зміни, подивіться і написати тоді розробнику лист, якщо там можливо, то хай вносить зміни до генерального плану, ту територію, яка була, допустимо, зеленим насадженням, чи чим іншим ми відмовляли.
Там просто є такі рішення, я не знаю, чи вони тут є, чи немає, де була, наприклад, ну,
Подивимося зараз конкретно по цій заяві, її треба довивчити.
та я думаю,
На наступну.
Тому що графічні матеріали, ну,
що їх лист,
Ні, ну може бути, розбіжності можуть бути у графіці, да?
я ж знаю, що там були ж нахили.
ну,
Даже.
А?
можуть
Да,
Да,
бути.
Можуть бути, так.
Нам же ж
да.
може бути, да.
треба розуміти, що передавати розробнику, щоб не вийшло.
Дальше да.
Ми передали оце, тоді підняли рішення суду, там інша ділянка.
Рішення. А там бажане місце іншому місці, бажане
Звісно.
Ну да.
місце розташування. Ага, ну треба передивитися.
А це треба передивитися все.
Далі, це перша заява, так, до вивчити, до наступної комісії,
Угу.
Це в нас Коваленко, так?
так.
Угу.
Це в нас Коваленко, так.
Угу.
Добре, хто за?
Да, да.
Кажу, я їх ще одні,
А далі,
Ну, вони тільки сьогодні
по-моєму, вчора прийшли, а одні
дивіться,
поприходили, да.
тільки сьогодні прийшли.
поприходило, дивіться, далі я читаю, це вони у нас ідуть.
Да.
Так, далі я читаю вже <coughs> заяву.
Однотипні заяви.
Потіхи Миколи Васильовича, так? Також при внесенні змін до генерального плану, поєднано з детальним планом території окремих частин населеного пункту Пухівка Зазимської сільської ради Броварського району Київської області з метою дотримання моїх прав та інтересів прошу врахувати рішення Київського окружного адміністративного суду у справі номер 320 17 410 /21 від 10.10.24. Також просить клопотання, так, те, що місце тут.
А це теж в Пухівці, да?
Тут, дивіться,
Да,
Да, а тут взагалі
тут,
поряд.
не додано.
а тут взагалі
А тут взагалі не додали.
Тут треба вивчати.
схеми не додано, того дане питання також, да,
Долучення, да?
Да.
довивчити, тому що навіть ми не бачимо, де схематично. Далі. Далі. Також від Лук'янчикової Олени Лук'янчик.
Лук'янчикова. Ви так кажете, наче китаєць якийсь Лю.
Да. Лук'янчикової Олени Миколаївни. Також з метою забезпечення мого права на отримання власної земельної ділянки орієнтовною площею 025 згідно рішення Київського окружного адміністративного суду у справі 320 96 17 /21 від 26 серпня 2022 року.
Коли Сім.
Так, також клопотання всі бумаги є, зразку нема.
Графіки не додали.
Графічних матеріалів нема. Також довивчаємо, так. Ми вже пройшли, так, 11. Пропозиція далі Астахової, так. Так само згідно рішення суду. Так само тут треба роздивитися і довивчити, тому що показано тут, чи це можливо, чи
Угу. Ну, передивитися треба саму графіку, щоб всі були.
неможливо, що там передивитися далі, так? Що там по генплану. Добре?
Угу.
Довивчити. Нема питань, щоб вже однозначно. Далі у нас іде пропозиція громадської організації «Берегиня». Так, згідно статті там їх П'ять людей. Ну це у нас тут теж треба довивчити. Оце ж там, а?
Там щось багато. Я його ще загубила.
Ну, тому що це ж ми там, де парку,
Вона тільки сьогодні поступила до нас.
Угу.
що там сформовано, що там не сформовано. Того рекомендація
Ну, що недавно
дану
Да.
поступило.
заяву
Так вони тільки сьогодні
А, понятно.
довивчити, тому що ж
прийшли, я ще не бачила нічого.
Ну все, до вивчення, так. Да.
так і
Угу.
Давай.
на наступній комісії вже будемо дивитися графічні матеріали, що можливо, що неможливо буде зробити.
Да. Подивлюсь, як вони що пишуть.
Добре.
Угу.
Ну, вони пишуть, вони багато, да, чи ні?
Та щось вообще не пише.
Там багато графічників, тим більше там в парку земельні ділянки, які вже сформовані в комунальну власність покупки, то по-перше.
Там дивитися треба, так.
Його ще вже порядок денний ми вже весь пройшли різне, що в різному будуть в когось якісь питання, запитання.
Нема.
Та ні, не так.
Нікому.
Немає.
Ну тоді рекомендація закрити земельну комісію. Да. Рішення одноголосно. Дякую.
Записуватися чи?
М?
Голосування цим 13 пунктом закрити.
Ну, різне вже. В різному у нас нічого обговорення тоді не було все.
Так, воздушна тривога.
Тут я не записую, так?
Це вже вона була.
Да?
Да.
Що?
Вже пуски здійснили.